Доброго ранку. Постигла моя черешенка. Ось красуня така. Це сорт схрещений вишня і черешня. Вона і зараз її можна їсти, і можна їсти на протязі 10 днів. Вона тоді вистигає крупна і чорна робиться, і дуже солодка. До речі, черешню полюбляє мій собачка. Ось Барт. Зараз вже чекає, щоб я його покормила черешенкою. Да, Бартик? Будеш їсти черешню? Так. Вже дивиться. Так. Дуже полюбляє. Навіть ось є віточка, яка трішки занижена. Барт підходить і її просто їсть. А, смачна. Да, Барт, смачна черешня. Вітамінчиками. Насичуємо організм вітамінами. І собачка теж. І що хочеш? Тримай. Ось вона така спіла в мене. Але ще не спіла. Через 10 днів вам покажу, як вона достигає. Така робиться взагалі чорна і дуже-дуже солодка. Мене запитують, що це за сорт, але я не знаю, що це за сорт. Ці черешні вже 9 років. Та ні, не 9 років, да, 9. 9 років. Ось, подивіться, як він їсть черешню. Бачите? Хазяйка відволіклася, кормила, кормила, відвернулася, то я буду сам їсти. Їж сам черешенку. Тримай. Ай, смачна черешня, ай, смачна. На. Ой, бачите? Бачите, сам собі зірвав черешню. Дуже смачна, спіла. Отак.
От вона зараз рясна поспівша, а буває, пройде якийсь дощ, не пам'ятаю якого року, і за день просто згнила черешня. Просто. Вся черешня була гнила. Ми не встигли навіть зібрати її в холодильник покласти. Такі кислотні якісь дощі. Барт поїв черешенки. Так, це в мене одна черешня, та, що схрещена з вишнею. Ось така вона найпізніше достигає. А це зараз черешня, яку можна вже їсти вже в стадії зрілості. Така.